Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки шістдесят сім, перший варіант. Перше завдання – задача. За шість днів майстер відремонтував це годинників. Скільки годинників відремонтує майстер за шістдесят вісім днів, якщо кожного дня ремонтуватиме на один годинник більше? Запишемо умову цієї задачі у таблицю. Ділимо таблицю на три стовпчики. Перший найширший, а другу половинку ділимо навпіл. Називаємо наші стовпчики за один день, кількість днів, всього годинників. Майстер ремонтував годинники зараз і ремонтуватиме потім. За шість днів він відремонтував це годинників. У нас умова з буквенним значенням. Ми не знаємо скільки, позначено літерою С. Невідомо, скільки він зараз ремонтує годинників за одну годину. А потім нам потрібно знайти, скільки годинників відремонтує майстер за шістдесят вісім днів, якщо кожного дня він буде ремонтувати на один годинник більше, ніж він ремонтує зараз. Скільки годинників відремонтує за шістдесят вісім днів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряю. Ми можемо знайти, скільки годинників ремонтує зараз майстер за один день. Якщо за шість днів він відремонтував це годинників, то за день ми повинні це поділити на шість. Це і буде кількість годинників, яку ремонтує майстер зараз за один день. Тепер ми можемо знайти, скільки він буде потім ремонтувати за один день, якщо відомо, що це на один годинник більше. До того числа, що він ремонтує зараз, це поділити на шість, ми додамо один і знайдемо, скільки годинників ремонтуватиме потім за один день. Нам потрібно знайти, а скільки він відремонтує за шістдесят вісім днів. Значить, оцю кількість за один день, що ми знайшли, ми повинні помножити на шістдесят вісім. Це і буде відповідь до нашої задачі.
Це поділити на шість, додати один, і ці три числа помножити на шістдесят вісім. Це ми знайдемо кількість годинників, відремонтує майстер за шістдесят вісім днів. Друга задача. Для посадки привезли дев'яносто два саджанці. Посадили сім рядів по дев'ять саджанців у кожному. Скільки саджанців залишилось посадити? Запишемо умову задачі. Було, посадили, залишилось. Для посадки привезли, тобто було дев'яносто два саджанці. Посадили сім рядів по дев'ять саджанців у кожному. Нам потрібно знайти, скільки саджанців залишилось посадити. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього саджанців посадили. Якщо відомо, що в одному ряду садили дев'ять саджанців, а таких рядів було сім. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три саджанці посадили. Знаючи, що було дев'яносто два, посадили шістдесят три, ми можемо знайти, скільки залишилось. Друга дія. дев'яносто два відняти шістдесят три дорівнює двадцять дев'ять. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. дев'яносто два – це число у нас було відомо за умовою задачі. Відняти шістдесят три. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дев'яносто два відняти добуток чисел дев'ять і сім. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три, дев'яносто два відняти шістдесят три дорівнює двадцять дев'ять. Відповідь. двадцять дев'ять саджанців залишилось посадити. В наступному завданні нам потрібно скласти і розв'язати обернену задачу до даної, в якій потрібно знайти число дев'яносто два. Тобто, скільки було саджанців. Ми по попередній задачі знайшли, що залишилося посадити двадцять дев'ять саджанців. Значить, поміняємо. Залишилось двадцять дев'ять саджанців. Ми маємо знайти, а скільки саджанців потрібно було посадити. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки саджанців посадили. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три саджанці посадили. Залишилося ще двадцять дев'ять саджанців. Скільки всього було саджанців привезено для посадки? шістдесят три додати двадцять дев'ять дорівнює дев'яносто два. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шістдесят три ми знайшли першою дією, додати двадцять дев'ять. Це число нам відомо за умовою задачі.
Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел дев'ять і сім додати двадцять дев'ять. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три, шістдесят три додати двадцять дев'ять дорівнює дев'яносто два. Відповідь. дев'яносто два саджанці привезли для посадки. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. шістдесят один відняти двадцять вісім. Починаємо віднімання з одиниць. один відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над тим розрядом крапочку. десять і у нас є один, це буде одинадцять. одинадцять відняти вісім дорівнює три. Тут у нас уже не шість, а п'ять. Крапочка нам нагадує, що ми виконали позичання. п'ять відняти два дорівнює три. Отримали число тридцять три. вісімдесят сім відняти тридцять два. Починаємо віднімання з одиниць. сім відняти два дорівнює п'ять, вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятдесят п'ять. сімдесят сім відняти сорок вісім. Починаємо віднімання з одиниць. сім відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над ним крапочку. десять, і у нас є сім, це буде сімнадцять. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. Тут у нас уже не сім, а шість. Ми позичили один десяток. шість відняти чотири дорівнює два. Отримали число двадцять дев'ять. сімдесят два відняти сорок вісім. Починаємо віднімання з одиниць. два відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над ним крапочку. десять і два – це буде дванадцять. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири. Тут у нас уже не сім, а шість. шість відняти чотири дорівнює два. Отримали число двадцять чотири. дев'яносто відняти сімдесят чотири. Починаємо віднімання з одиниць. нуль відняти чотири ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над позиченим розрядом крапочку і е, маємо десять, бо не було у нас тут у одиницях е, ніякого числа. десять відняти чотири дорівнює шість. Тут у нас уже не дев'ять, а вісім. вісім відняти сім дорівнює один. Отримали число шістнадцять. сімдесят відняти тридцять шість. Починаємо віднімання з одиниць. нуль відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, ставимо крапочку. десять відняти шість дорівнює чотири. Тут у нас уже не сім, а шість. шість відняти три дорівнює три. Отримали число тридцять чотири.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. дев'яносто відняти добуток чисел сім і сім додати один. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. дев'яносто відняти сорок дев'ять дорівнює сорок один. сорок один додати один дорівнює сорок два. дев'яносто відняти сім помножене на суму чисел сім і один. Виконуємо дію в дужках. сім додати один дорівнює вісім, сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість, дев'яносто відняти п'ятдесят шість дорівнює тридцять чотири. До добутку чисел дев'ять і один додати добуток чисел сім і нуль. дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять, сім помножити на нуль дорівнює нуль, дев'ять додати нуль дорівнює дев'ять. вісімдесят один відняти суму чисел п'ять і сім поділене на чотири. Виконуємо дію в дужках. п'ять додати сім дорівнює дванадцять, дванадцять поділити на чотири дорівнює три, вісімдесят один відняти три дорівнює сімдесят вісім. вісімдесят один відняти п'ять додати добуток чисел сім і чотири. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім, вісімдесят один відняти п'ять дорівнює сімдесят шість, сімдесят шість додати двадцять вісім дорівнює сто чотири. Від частки чисел вісім і вісім відняти частку чисел нуль і чотири. вісім поділити на вісім дорівнює один, нуль поділити на чотири дорівнює нуль, один відняти нуль дорівнює один. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо числа на порівняння, де потрібно сказати, наскільки одне число більше або менше за інше. При порівнянні двох чисел більше або менше виконується дія віднімання. сімсот вісімдесят більше двохсот тридцяти на віднімаємо сімсот вісімдесят відняти двісті тридцять, це дорівнює п'ятсот п'ятдесят. чотириста двадцять менше ста сімдесяти на віднімаємо чотириста двадцять відняти сто сімдесят дорівнює двісті п'ятдесят. триста менше, ніж сімсот двадцять на сімсот двадцять відняти триста дорівнює чотириста двадцять. шістсот сорок більше ста дев'яноста на шістсот сорок відняти сто дев'яносто дорівнює чотириста п'ятдесят.
Накреслити три відрізки. Перший завдовжки дванадцять сантиметрів, другий у два рази коротший, ніж перший, а довжина третього становить третину від першого. Ну, давайте виконаємо разом. Перший відрізок у нас має довжину дванадцять сантиметрів. Креслимо відрізок довжиною дванадцять сантиметрів, позначаємо його кінці та вказуємо довжину. Другий відрізок у два рази коротший, ніж перший. У два рази коротший, значить, ми маємо його поділити. дванадцять поділити на два дорівнює шість сантиметрів. Знайшли ми довжину другого відрізка, тепер креслимо відрізок довжиною шість сантиметрів, позначаємо його сторони <clears throat> та вказуємо величину. А довжина третього відрізка становить третину від першого. Третина, давайте пригадаємо, третина – це одна третя. Як нам знайти частину від числа? Ми повинні число поділити на знаменник, на те число, яке під рискою, і помножити на чисельник, на те число, яке над рискою. Шукаємо одна третя від першого відрізку від дванадцяти. Число ділимо на три і множимо на один. дванадцять поділити на три дорівнює чотири, чотири помножити на один дорівнює чотири. Креслимо відрізок довжиною чотири сантиметри, позначаємо його кінці та вказуємо величину. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!